Доброго ранку, друзі! Позавчора було сонце. Як було гарно, вчора так більш-менш. Ввечері був дуже сильний вітер. А сьогодні, двадцять першого лютого, зима сказала, що ще рано нам грітися. Ще рано нам гребтися в садочках, у квітничках, обрізати дерева. О, хоча пташки співають, морозу як такого немає, але все одно мало приємна погода. Довелося навіть відмітати. А сніг навіть не перестає і не думає переставати йти. Я зробила вже каву собі, вийшла. Так уже скрізь впоралися. Там корів напоїти залишилось і нарізати мені бурячка нашим ягничкам по сараях, щоб увечері, та й тим, що на дворі, щоб увечері швидше було. А то я ввечері виходжу, поки наріжу, а вони кричать, нервують. Вагітним краще не нервувати. Пішли по сараях, провідаємо всіх. Ой, яка ялиночка гарнесенька. У вісімнадцятому році я садила цю ялинку. Ну і ці туї. Навесні. Ай, красуня яка. А у мене фіалки почали квітнути. Погано видно. Угу. Ну, видно, там фіолетовеньке. Я йду глянуть, скільки градусів. А он скільки градусів. Я думала чомусь, що нуль. Курей ще не випускали. А, які там співи, крики. Оп. Ці мушкетери вже поснідали. Так, як тут справи? Що ви мене позорите, чорненький? Ти сьогодні вранці... Ой, пара з рота йде. Ти сьогодні вранці так брикав. Мама буряк поїла. Так, дивіться. Все в нас добре. Підстілаю тільки там, де вони лежать. О, побігли. Процес годування. З обох сторін. Аж присіла, бідненька. О, на коліна вже стає високий такий.
Якби ягнятко голодувало, воно б таке веселе не було. Я про чорненького зараз. Воно у нас слабесеньке родилося. Мама сіно вже їла, бо дирочка в сіні носом зробила. І отут підстілаю, бо лежать прямо біля хвіртки. Так що тут, слава Богу, я вже заспокоїлась і все добре. Мама, як мама ця ягниця, дуже гарна. Так як і її мама, дуже гарна мама. Так уже за дітками. Така гарнесенька. Ну, як п'ють довго. Чмокають. Така маленька ягниця, а двох привела у цей світ. Вже не боїться, як я заходжу, то я заходжу там вичищать чи їсти давати, а вона туди в угольчик боїться. А це вже їй не страшно, вона мене вже ігнорує. Я так. От так, такого напування я ще не бачила. Невже стільки багато молока? Ягниця зазвичай, як годує, вона, ну, ягнята п'ють, вона сама їх відбиває ногами і відходить. А ти що, не з таких? Ти п'єш, даєш пити, скільки їм хочеться? Молодець. З тієї сторони, я не знаю, чи видно, руку на всю витягла, там чорненьке працює. Отак. Ну, добре. Їжте, не буду вам заважати. Підемо ми далі. В той сарай я вже не заходжу, я там уже все справилася. Щас гляну, що тут ці вівці роблять. Ще буряк гризуть. Ну, звісно, норма на трьох, а їдять удвох. А де третя ділася? А зараз підемо, я покажу, де вона ділася. Сіно поклала, вода стоїть. Баран і ягниця. Але ця ягниця також недовго буде. Впродовж місяця, не лютого, а впродовж місяця, впродовж тридцяти-сорока днів. Ну, може, днів сорок, а може й менше. Ну, а менше вим'ячко вже росте. Ми її також заберемо. І баранчик залишиться сам. Ну нічого, в тому році інший баран також був сам, поки ягнятка підросли і ми стали їх випускати уже сюди, старших ягнят, уже жити на постійній основі. Тоді він уже заспокоївся. Обнюхався з ягнятами, привикли.
Ну, снідайте, снідайте, не буду вам заважати. Отак. Закриваємо їх ось таким білим і ось сюди, щоб менше було протягів, і якщо сніг з цієї сторони зі сходу, то щоб не забивав їм. Я вчора ходила на город, дивилася, там у нас часник, тут цибуля. Так цибуля ні, а часник де-не-де, де раніше ростав сніг, сходить почав. Ну, хай сходить. Наш міні-садочок. Ще і рука тут не була, і не скоро ще тут рука буде. Це вже булочка була. Кусуйся. Не допив молока. Заходимо сюди. Ось наша пропажа. Спікер, як завжди, біля мікрофона. Сіно ви... Куди ти сіно викидала? Я вас прошу, помовчіть. Хоча б п'ять хвилин. Тут були наші поросята, яких ми перегнали у той сарай четверо. Але взагалі-то ця така загородочка робилася для телят. Коли там в станках були свині, а теля нікуди дівати, то ми сюди його прив'язували. Але вона низька. І знаєте, оце щоразу на... вступаю на свої ж граблі. Недооцінюю тварину. Думаю, що вона така дурна, чи зі страху буде. Я думала чогось, що вона так розбушується, що її окремо забрали. Хоча вона не перший рік уже ягницею, ну, мамою буде. Я думала, що вона перестрибне. Потім корови наші. Вони вівць чують постійно. Влітку, коли ну, випускаєш і вівці бігають, ой, це з кави йде в мене пар. І на сітку оті двері закриті, можуть вони й бачити навіть. Але отак вони ніколи не контактували. В одному сараї вони ніколи не були. Сіно ж треба викидати. Але прийняли нормально, заводили ось поміж ластуню. Та все тихо, спокійно, ягниця трохи помекала, ті на дворі помекали і заспокоїлися, і спали ми нормально. Я в неї вже вимила, все вичистила. Вона мені дуже... Це мама Вікусі, тії, що з двійнею зараз. Бурячок там у відерці був. Тут сіно ставляла. Ну, повноцінну кормушку ще не ставляємо. Ну, хай вона народить уже, бо їй же ж треба і лягти десь, щоб народити. А поки що буде тут вона.
Не хочеться вийти вночі. Оце сьогодні така погода, вітер, сніг. Не находишся кожну годину дивитися на неї, а й раптом би вона привела. Шкода, як замерзне. А мов неї тут знову двоє. І що я помітила, ось в цьому місці, у неї вже з'явилася ямка. То вона така, як колобок була, а це вже з'явилась ямка. Потроху, я не знаю, чи так, чи це правильно, чи ні. Ну, але мені здається, мої такі спостереження, що чим ближче до окоту, тим нижче опускається у неї живіт. І вим'я там таке вже ого-го. Успокоїлася і нормально переночувала. Я, я просто, ну, молодець, молодець. І корови молодці, що прийняли. Молодець. Так, тут що в нас? Сіно пробуємо. Валя, зерносуміш, вода. Тиждень нам сьогодні вранці. Тижнева теличка отака. Не чупара, як і мама. Ну, пробуй. Колись їй стане мало молока і буде це все їсти, аж бігом. Мама також снідає. Тітка Липка також снідає. Я ж до неї взагалі не підходжу. Ну що, Липуня?
Водички прошу. Бери, пий. Ось, сніданок твій ще не доїла. Так ти ж уже поснідала. Ще я.
Поснідав, каже, я хлопчик. <laughs> Оце такий у нас гість.
Ще ми в хаті, а воно вже прийшло. Чоловік перший виходить у кухню, а вона вже тут як тут, насипає її корму. Потім я виходжу доїть корову, отака сама тарілочка стоїть під сараєм на столику.
Я показувала.
Там корову дою у теплу водичку тарілочку, наливаю тоді молочка, щоб тарілочка була тепла. Як у яких ресторанах.
Пораємось.
А це я тут на кухні клопочусь, он картошку мию, корові на завтра варить.
Пораємо.
І вона ходить по відрах. Чи він, господі, булочка, я все время вона.
Він, це хлопчик.
Він, хлопчик. Це хлопчик такий, шушічкий. Став ходить до нас на молочко.
Ще із ранньої осені. Я вранці встаю на молоко в п'ять, о п'ятій годині, ну вже темно було. Виливаю молоко на молоковоз. Виливаю молоко в відра, чую, щось нявкає. Дивлюся, він. І чого ти, кажу, серед ночі оце прийшов до нас? І так він став. Я стала оце блюдечко, стала ставити, там лавочка в мене на дворі, де я з молоком вправляюся. І кожного ранку. Як тільки я на молоко встала, і він тут як тут. Потім нічого ми йому не давали. Потім молоко закінчилось, пішли корови в запуск, стали ми корм йому давати. І кожного дня. Учора вранці був, увечері не приходив.
А може і вранці, і ввечері.
Сьогодні, а може і вранці, і ввечері, ось днів скільки назад сонце було, так цілий день під сараєм з котами лежав із нашими. Тут от духовка, тепло. Тепло тут? Тепло.
Ну, грійся. Ой, а воно все дужчає. От так. Показала всіх. Густіший сніг став такий сипе, неприємно у лице. Отак ранок і проходить. Кожен день <laughs> по накатаній. Піду я, замішу зараз хліб все-таки. Помию руки, роздягнуся, замішу хліб, а вже потім вийду наріжу буряка. Сьогодні себе не показую, <laughs> чесно кажу, бо третій, третє відео чи четверте буде, як я в одне й те саме вдягнута сьогодні вже. Ну, я в цьому тільки пораюся. Я заходжу в будинок і все знімаю <laughs> абсолютно. Пере-, перевдягаюся. Я не, не в цих штанях, не в цих, е, світерах, я в будинку взагалі не, не ходжу. Там у мене свій <laughs> лук. А, так що... Ой, який вітер неприємний. Піду зараз замішу хліб, хай сходить, бо там залишилося менше, ніж пів хлібинки. А вам дякую за увагу, за підтримку, за гарні коментарі. І зустрінемося у наступних відео.